Вітаю! Сьогодні ми використаємо один із додатків, одну із таких функцій платформи Adobe, а саме Free Animation Maker, за допомогою якого ми створимо коротеньке відео з власною озвучкою. Отже, якщо навіть ви зайдете на Adobe, то в пошуку введете в пошукову систему Google, то у вас з'явиться Free Animation Maker. Ну або просто ввести в поле пошуку, і ми потрапляємо на ось цю сторінку від Adobe. І є кнопка «Створіть зараз». Бачите, сторінка добре перекладається на українську мову. І далі е, у нас є тут три вкладки. Перша вкладка – це вибрати образ, і тут ми можемо обрати чи всі категорії, чи окремо людини, тварини, тобто той образ, який ви хочете собі створити. Е, Далі, якщо, наприклад, обрали якийсь образ, так, що ми оберемо, наприклад, котика. Далі background, тобто який фон буде у нас. Так, обираємо якийсь фон і size, розмір. Розмір, який ви хочете. Наприклад, нехай там ось таке відео. Тобто відео, якщо ви захочете його розмістити на своєму YouTube-каналі, то повинні розуміти, як воно буде відображатися. Або просто відео, яке ви захочете вставити в презентацію, або по-іншому використати, або просто демонструвати його. Тобто це може бути якийсь сторітелінг, або інші якісь такі варіанти пояснення матеріалу, будь-що. І далі ви натискаєте «Рекорд». Я не буду довге відео створювати, багато говорити, тому що це все займає час потім під час обробки. Тому я лише кілька слів скажу. Ну і тут ми, наприклад, натискаємо «Дозволити цього разу», тобто треба надати доступ до нашого мікрофону. Привіт! Як вам такий застосунок? Так, я зупинила, я всього кілька слів сказала, тому що все-таки так, щоб часу не було багато використано для цього мого відео, яке я створюю. Крім того, якщо зайти на Adobe, там є розділ, такі функції штучного інтелекту, які пропонуються, і можна більше всього цікавого дізнатися. Ось уже наше відео експортується, майже завершено, зараз воно має з'явитися. Перевіримо тепер, як воно працює, чи все вас влаштовує, <laughs> чи, якщо ви будете створювати, чи все вас влаштовує, натискаємо.
Привіт! Як вам такий застосунок?
Ми бачимо, все влаштовує. Можемо тепер натискати Download, завантажувати собі на комп'ютер, ну а потім з відео все, що завгодно, чи в презентацію, чи на YouTube, чи десь в соцмережі, куди завгодно його можна розмістити. Ось така процедура створення коротеньких відео з власною озвучкою. Дякую за увагу!